Привіт-привіт, друзі! Привітаємось! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній людині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Діти, ви, мабуть, помічали, як багато у нас в місті будинків. Вони здаються схожими, але насправді відрізняються один від одного. Давайте з вами дізнаємось більше про будинки. Облаштовувати собі житло люди почали дуже-дуже давно. Спочатку вони мешкали в печерах. Пізніше вони навчилися будувати будинки з каміння, з глини, з дерева. Сучасні будинки будують з цегли, з панелей або великих плит. Для того, щоб побудувати будинок, цеглинки кладуть одна на одну, скріплюючи нібито клеєм, спеціальною сумішшю, цементним розчином. Кожний будинок має дах, стіни, вікна та двері. Подивіться, будинки бувають низькі та високі, одноповерхові і багатоповерхові. В одноповерховому будинку живе одна сім'я. В багатоповерховому будинку мешкає багато родин. Знайомтесь, діти, це дівчинка Світланка. Світланці не терпиться поділитися з вами радісною новиною. Вона нещодавно з родиною справила новосілля в гарній новій квартирі. Вона живе в міській квартирі, в багатоповерховому будинку. Її квартира на другому поверсі. В таких будинках є ліфт, тому що підійматися нагору важко. На кожному поверсі є кілька квартир. Вони мають свій номер. Щоб потрапити до квартири, двері потрібно відчинити ключем або скористатися кнопкою дзвоника. Спочатку ми потрапимо в передпокій. Тут можна залишити взуття та верхній одяг. Тут є у нас, ми бачимо, шафа, полиці для взуття.
В квартирі є ванна кімната. У ванній кімнаті є ванна з душем та умивальник із дзеркалом, щоб купатися та вмиватися. Кухня, де готують їсти. У кухні різні шафочки, плита, холодильник, обідній стіл, стільці. Ще є кімната вітальня. Тут приймають гостей або відпочивають. У цій кімнаті є м'які меблі, зручні крісла, диван, стіл. Також є спальня. І тут сплять дорослі, мама і тато. Тут є у нас ліжко, шафа для одягу, комод. Також є дитяча кімната, і це кімната нашої дівчинки Світланки. Тут ми бачимо ліжка, шафа для одягу, полички для іграшок. У цій кімнаті грається Світланка та спить. Шафа, ліжко, стіл, стільці, диван, крісла, комод можна назвати одним словом – меблі. Дівчинка Світланка живе на вулиці Грайлива, будинок 35, квартира номер 6, на другому поверсі. Діти, а чи знаєте ви свою адресу? Домашню адресу, поверх, на якому розташована квартира. Але власну адресу та розповідь про свою оселю не слід повідомляти незнайомим людям. У власній квартирі треба дбати про чистоту, берегти майно. Потрібно дотримуватись чистоти в будинку, в під'їзді та у дворі. А наше заняття закінчується. І ми з дівчинкою Світланкою говоримо вам до побачення. Пока-пока!